Громади без кордонів – від підтримки до сталого розвитку. Під такою назвою у Тернополі провели міжнародну онлайн-конференцію, приурочену до Всесвітнього дня поріднених міст. Її мета – розширення міжнародного партнерства, обмін досвідом і реалізація спільних проєктів між українськими громадами та їхніми закордонними колегами. До обговорення долучилися голови громад, керівники області, іноземні партнери, представники посольств і студенти-міжнародники Західноукраїнського національного університету.
Ми все більше і більше орієнтуємо наші громади і наших партнерів на те, що співпраця повинна бути взаємно корисною для двох сторін. Тому тут треба шукати нові шляхи такої співпраці.
Загалом у Тернопільській області вже укладено 109 міжнародних угод, меморандумів, договорів про співпрацю та партнерство, зокрема з Польщею – понад 50. Серед інших активних партнерів – громади США, Франції, Італії, Норвегії, Німеччини, Бельгії, Швеції, Молдови та інших країн. Найбільше зусиль громади Тернопільщини спрямовують на розвиток партнерств у сферах інфраструктури, економіки, управління, культури й молодіжної дипломатії.
У нас в області майже половина, це 27 громад із 55, мають партнерські угоди. У нас є, скажімо так, лідери, які дуже активно тим займаються. Це Чортківська громада, 7 має таких угод, місто Тернопіль і Копичинці, 5, Острів також активно працює.
В нашій Збаразькій громаді є міста-побратими в Польщі, в Німеччині, в Франції, в Італії. Суть нашої співпраці полягає як і участь в різних міжнародних проєктах Європейського Союзу, це різні грантові заявки спільні по транскордонному співробітництву. Також це є гуманітарна допомога.
Також у межах міжнародної онлайн-конференції представники трьох громад нашого регіону підписали листи про наміри співпраці з іноземними містами.
Цей час настав. Дякую.
Так, монастириська громада підписала лист з польським містом Граєво, Зборівська – з містом Велика Бистриця Чеської Республіки, а Борсуківська громада домовилась про партнерство із гміною Граєво, що у Польщі.
І надіюся на спільну співпрацю і для написання і реалізацію хороших спільних проєктів. Разом рухаємось в Європу. Слава Україні!
Szanowni Państwo, jestem bardzo
Шановне панство, я в першу чергу вітаю свого колегу з Борсуківської громади. Ми з цією громадою спільно співпрацюватимемо, будемо обмінюватися досвідом і знаннями. Ми пізнаємо культурні, географічні цінності і намагаємося підтримувати одне одного.
Станом на квітень 2025 року 487 громад України уклали 2101 угоду про співпрацю з 64 країнами світу. Це показує, що вони відкриті до партнерства та разом із закордонними колегами готові будувати спільне майбутнє.